Продовжимо працювати із винесенням спільного множника за дужки. Номер 444. Тобто ми знову продовжуємо працювати із розкладанням на множники. Зверніть увагу, спільний у нас множник ціла дужка, тобто повторюється А плюс Б. Так от саме оцю дужку ми будемо виносити далі за дужки. Тобто А плюс Б, а в дужках буде 2х плюс y. Ще раз, винесли А плюс Б. Що залишилося? 2х плюс y. Другий. Спільний у нас А мінус 4. Забираю повністю А мінус 4, тобто ділю на нього. Це значить, що на його місці залишається одиниця. А на місці другого елемента залишається Б. Ось таким чином. П'ятий приклад. Тут С мінус Д, а тут Д мінус С. Що ж робити в цьому випадку? Зверніть увагу, якщо я винесу мінус за дужки, то у мене в дужках буде С мінус Д. Тобто я зміню знаки мінус Д плюс С. Отже, я можу зразу виносити за дужки С мінус Д, але змінити оцей знак на протилежний. Тобто, що я маю? Я маю А, замість плюса ставлю мінус, мінус Б. Це тільки в тому випадку, коли у мене добуток я поміняла, ой, вибачте, різниця я поміняла місцями. Знову виносю за дужки b мінус 20, що залишається в дужках? Тут залишається b, було плюс, я міняю знак, тому що мені треба, щоб було б 20 мінус b. Тобто, якщо я мінус за дужки винесу, у мене буде b мінус 20, те, що мені потрібно, і мінус одиниця, тому що забираю повністю. Аналогічно тут. Але тут у мене p мінус 12, p мінус 12, тобто я виносю. А, вибачте, тут у квадраті не побачила. Тобто я виносю за дужки p мінус 12. Що залишається у мене тут? 8c. Що залишається тут? У мене залишається плюс 7d, але іще у мене залишається дужка p мінус 12. Дужка і ще дужка. Що робити далі? Далі перша дужка в мене залишається без зміни, а в другій дужці я відкриваю дужки, зводю подібні доданки, і потім у мене, тобто у мене дія в самій оцій дужці. Тобто 8 це залишається, далі плюс 7dp мінус 84d.
Таким чином одержала такий вираз. Далі пішла. Номер 443. Завдання те саме. Винести спільний множник за дужки. Тобто завдання кругом одне й те саме, тільки трошки ускладнюється завдання. Звертаю увагу, у мене є числові множники, є буквені множники в степенях. Перше, що роблю, шукаю спільний множник серед, відповідно, чисел, числовий. 2, 4, 6. Звичайно, 2 найменший спільний множник. Далі беру степені з найменшим показником. А в п'ятому, в кубі, в квадраті. Відповідно, а у квадраті. Б квадрат, Б, Б куб. Найменший Б. Що залишається? Двоєчку забрала, нема. А в п'ятому на А в квадраті буде А в кубі. Б в квадраті забрали Б, буде Б. Далі мінус. 4 поділити на 2 – 2. А в кубі забрали А в квадраті, А залишається, Б забрали, плюс 6 поділити на 2 – 3. А в квадрат забрали, Б куб було, Б забрали, залишається Б в квадраті. Отак. Ну, аналогічно тут. Ну, і ще давайте зробимо. Спільний множник, числового немає, спільний М, найменший показник, N, найменший показник 1. Що залишається? М забрала, N забрала, залишається N у квадраті. Плюс 5 залишається, М забрала, N забрала, остається М, N по одному. Мінус 7, М забрала, залишається М, N забрала повністю, поділила на нього. І останній приклад з тих, що я виписала. Зверніть увагу, 3 мінуси. Отже, раціонально виносити за дужки мінус. Мінус 2. Чому 2? Тому що 6 ділиться на 2, 8 на 2 і 2 на 2. І m з найменшим показником. Найменший показник 4. Тобто m в четвертому степені. Далі, що важливо, коли я виносю мінус за дужки, у мене всі знаки змінюються на протилежні. Тобто в дужках будуть тільки додатні, тільки плюси. 6 на 2 – 3. М в четвертому, М в четвертому немає нічого, залишилося просто 3. Плюс 8 на 2 – 4, М плюс М у квадраті. Ну, вже навіть і не пояснюю. Далі. Дуже подібний, але дужки з'являються. Бачу, що спільний множник у мене ось він, тільки тут у першому степені, а тут у квадраті. Відповідно, виносю за дужки А плюс Б у першому степені, я її не пишу. Що залишається в мене в дужках? Я забирала звідси, да? У мене залишається оця дужка. Я її можу зразу відкрити дужки. Тобто у мене буде А на 2А, 2А квадрат, А на Б плюс АБ.
І з оцього немає, я його забрала звідси. Далі мінус. Звідси, що я забрала, переносю сюди, не поміщається. 4а у мене залишається, але і ще залишається в мене одна дужка а плюс b. Чому одна дужка? Тому що одну я забрала. І дужку закриваю повністю. Що залишається мені зробити? А плюс b в мене залишається. Тут я нічого не можу зробити. 2а в квадрат плюс АБ. Далі розкриваю дужки. Мінус 4а на А, мінус 4а квадрат, мінус 4а на Б, мінус 4аб. Що можна зробити ще? Отут звести подібні доданки. А плюс Б. Тепер 2а мінус 4, 2а квадрат, вибачте, мінус 4а квадрат. У мене буде мінус в дужках а квадрат. Далі АБ мінус 4АБ. Знак мінус, а далі 1 мінус 4, мінус 3, мінус 3АБ. Ну, що ще смущає? Смущає оцей мінус. Він повторюється там і там. Тому його можна винести за дужки. Тобто, дивіться, я його виносю аж за перші дужки. Одержуємо мінус А плюс Б, а далі А квадрат плюс 3АБ. Одержую такий результат. Ну, власне кажучи, наступний приклад досить на це подібний.